Всім привіт! З вами Роман І сьогодні ми будемо грати в World of Tanks.
І Юра. Бой уже почався. Сьогодні ми граємо на нашій улюбленій трасі.
І так, граємо. Я відвернусь.
Трошки, щоб Юра мене не бачив, а я його бачу.
<laughs> Класно я сказав. Я навіть знаю, куди він поїде. Але я тобі забув сказати, в мене трохи прокачаний цей танк, ніж тебе. Сьогодні ми будемо грати, можливо, два або навіть три матча. Ну, не матча, а боя. Він вже побачив, де я. А я побачив, де він. Нормально. Ну ладно, захват бази це не цікаво. Юра, не дивись! Зараз личку дам. А, я цього зустрів, кабан. Та бачите, не куди де. Куди уїхав? Скотобаза. Ох ти ж! Ні, гусеницю. Я гусеницю збив, падло. Я не можу їхати. Сучка! Хух, мені повезло. Я знаю, Юра ботинок. Ніхто не хоче ризикувати і не виїжджає. Втікти. <laughs> Ладно. Ти що, зараза, чого ти мені гусеницю б'єш? Лічись! Я тут гусениця. Я уїхав? Я живий? Та ти що? Ах, встиг заїхати. Я не попав! Я не попав! Як я там не попав? О, ні, чемпіонат продовжується, і Юра мене ще може виграти. Я поки що буду тікати. А що робити?
Просто треба зараз тікати далеко. Також, якщо хочете, щоб ми грали в FIFA 15 один проти одного, ставте лайки і будуть частіше виходити випуски. Да, Юра?
Конечно.
І я виграв. Юра Гринь виграв, і зараз буде другий матч. Але. Да, Юра. Зараз так і буде. Так. Я візьму другого танка зараз. Та що?
Ну, не.
Так, ми зараз візьмемо десятку. Десятку беремо. А, ні, давай із сьомої візьмемо. Ось. Все, зараз бой. Ти нічого не нажимай. Все, бой. Ось такий в мене новий аккаунт. Не той, що був тоді. Той взагалі був ульотний. Хто ж виграє? Юра! Мене навіть сімерки не пробивають. Юра каже, як з цим жити?
Да-да-да. І знову починається обратний майже отсчет, але в Роми ще ні.
5 голів у FIFA 15, то треба зібрати 30 лайків. Так.
І знову починається обратний отсчет.
Дивіться, який у нас танк, диви, яке в мене дуло, Юра. Це пушка убійця для тебе.
Це не
Також пишіть, кого нам купити в кар'єрі за Барселону. Пишіть в коментарях під цим відео або під відео FIFA 15, яке вже вийшло на каналі. І так, і бой починається. Побачимо. Я сразу його спалив. Ай, не попав.
Це був перший вистріл по мені, і мене відразу вже вбило.
Ну Тепер ми будемо грати чесно, п'ятерка на п'ятерку, бо сили геть не рівні. Я б зіграв би так. Он виражається Юри. Вам дуже сподобалось. Я так думаю. І зараз буде останній матч. Останній матч буде. Я беру п'ятерку. Я беру п'ятерку зараз. Візьмемо йолку опять, мені вона сподобалась. Ось такий в мене аккаунт.
Йолка крута тим, що у неї велика швидкість.
Да, швидкість, але один мінус, що вона дуже довго перезаряджається. І так, я і починаю бой, і це останній матч. 1-1, і зараз буде вирішальний поєдинок. Це вже, да,
Наш поєдинок. Знову цей відлік.
в 30 секунд іде. Також я вам покажу зараз, як грає Юра. Ось він грає, сидить біля мене. Ось із комп'ютера. Ось так ми граємо. І зараз буде третій вирішальний поєдинок між нами. І ось так бой почався. О! Ви це бачили? Люди, ви це бачили? Капець! Юра, ти це не бачив. Потім подивишся. Я там таку штуку зробив ще. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас є сніг у вашому
Регіоні.
регіоні або в вашому місті. Бо в нас, наприклад, є, і ми вже навіть катались на санках. Кому цікаво, не знаю, чи ми будемо викладати на канал. Подивимось. Поки Юра розвертається, я його підсік ззаді. Юру не пробив, так як і він мене. Я знаю, що я зараз буду робити. І оце перемога! І на цьому ми будемо завершувати. Пару слів від Юри.
Всі підписуйтесь на наш канал, ставте палець вверх.
І все у нас буде хорошо.